І всім привіт! Ви на каналі YouTube Assistant. І сьогодні я вам покажу, як заливати YouTube Shorts, якщо у вас це не виходить. Заходимо на ваш YouTube канал і переглядаємо свій канал. От, наприклад, в мене є відео і YouTube Shorts. Ось просто приклад. Це мій другий канал, якщо що, а то я ні в кого його не крав. І якщо подиви... якщо подумати, то в YouTube Shorts заливаються тільки відеоролики до однієї хвилини. Але дивіться, в мене є отакий от відеоролик, він йде тридцять сім секунд, ви це бачите, але він чомусь залився в звичайні ролики. Чому? Тому що в YouTube Shorts заливаються тільки вертикальні відеоролики. Вертикальні — це знизу вверх, а горизонтальні — це справа наліво. За цього, якщо ми переглянемо цей відеоролик, він горизонтальний, і це, і це нам і мешає його залити в YouTube Shorts. Але як я із Stumble Guys зробив вертикальний відеоролик. Дивіться, заходимо в CapCut, імпортувати. Ви заходите в мережеву папку і іщете там різні е, відео, ось. Але я заходжу через свій телефон. Phone, D сім, Game Media і іщу, наприклад, тот самий Geometry Dash World. Все, заливаємо його, він в нас загружається. І ось це відео йде тридцять сім секунд. Ось ми його сюди поставили. Все, друзі. Ми його поставили. І тепер дивіться, що ми робимо. Заходимо в соотношення сторон і вибираємо дев'ять на шістнадцять. Ось, і в нас виходить отакий от відеоролик. Дуже прикольно в нас вийшло. Давайте це подивимося на повному екрані тепер. Але якщо ми подивимося, тут дуже маленький екран у нас виходить, і що ми робимо тоді? Тоді робимо знову таки оригінал, соотношення сторон дев'ять шістнадцять, і тут ми можемо зробити ось так, дивіться. Це дуже негарно у нас так виходить. І за цього ми робимо змініть. Так. І, і робимо ось так, робимо посередині, і можна трішки уменьшити чи увеличити. Але я хочу зробити ось так, щоб було воно так видно, але це слишком мало, за цього я роблю десь отак. Можна перевернути, якщо вам хочеться. Отак от, наприклад. Ну, це вже по вашому желанню, тут можна так зробити. Можна отак, отак, ну, як ви просто хочете. От я зроблю отак от, друзі. Я зроблю отак от. Давайте на повний екран переглянемо.
Ну і так, мені здається, вже нормально воно буде видно, але ви можете там для себе підготувати, і у вас буде теж гарний вертикальний відеоролик. Нажимаємо, наприклад, експорт, ми виводимо цей відеоролик, робимо такий заголовок, щоб е, ви його не потеряли, наприклад, е, робимо two shorts, щоб ми знали, що це відео для шортів і, наприклад, number one. Number one, наприклад, отак от експорт. І все, зараз воно загружається. І якщо б нам не потеряти ту папку, заходимо в «Открыть папку», і тут в нас висвічується повний путь. Ви його повинні обов'язково запам'ятати, тому що, е, тому що якщо ви це не запам'ятаєте, то ви його більше не знайдете, тому що заходимо в диск C, пользователи, е, потім, е, наприклад, Людмила, там, наприклад, AppDap, потім Local, і тут ще дуже багато куди треба заходити, щоб знайти цей ваш відеоролик. Але от він, мій відеоролик, якщо що, це відеоролик е, M P три, тобто він просто ось так от е, зі звуком. Це без відео, це зі звуком, а це із відео і звуком. Чому воно так робиться, я не знаю, але желательно именно це його якось ізмін, ізмініть. Тобто, наприклад, можна к ньому создати ярлик, щоб ми знали, що це именно цей. От, наприклад, ось він, або можна просто його переіменувати. Так, от ми к нему заходимо, переіменувати. Е, Оп. Е, і, наприклад, можемо написати or. Е, or, наприклад, буде означати оригінал. Ну, так от пусть буде. Е, так, все. Це закриваємо все, ми його сохраняємо, поділитися. Ну, от я не хочу ділитися, я потім сам це все виложу і отмены. Тепер ми спокійно можемо зайти в наш YouTube аккаунт, е, головна. Так, заходимо на нього, переглянути свій канал, керувати відео, керувати відео. Можемо спокійно вже заходити без ніяких проблем. Заходимо в короткі відеоролики е, і додаємо створити, е, завантажити відео, вибрати файл. Ну і, в принципі, повторюємо все, що ми зараз зробили. Але в нас зразу це відкривається, останній наш файл. Е, ой, я случайно на тот відеоролик відкрив, із-за цього все спочатку. Так, от завантажити, вибрати файл. Е, тепер е, дивіться, в нас є тут, е, де це? В нас Так, диск C, заходимо все як там. Диск C, потім заходимо в е, пользователи, Людмила, к примеру, AppData, Local, після цього CapCut, відео, це я все запам'ятала і ще, ой, господи, вже швиденько все я це роблю. Ну і, наприклад, можете там поставити теги і все остальне. Зараз я не буду це все робити, тому що це займе дуже багато часу, щоб зробити хороший відеоролик для шортсу. Е, а мені здається, ви вже все зрозуміли, ви вже все при все там поняли, як робити там. Ось в мене тут є катка, просто в нього заходимо, соотношення сторон тут у нас буде і так далі. А в наступному відеоролику я вам скажу, як можна круто додавати ефекти або топ три приложення для е, редактора. І всім бувайте!